В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день між Вознесінням і П'ятидесятницею в цю неділю Церква згадує пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. І Євангеліє, яке приурочено до сьогоднішнього дня, теж присвячено цій події, а саме, оскільки тут Господь згадує про єдність учеників, про єдність тих, кого Він залишає після себе, продовжувати свою спасительну місію в цьому світі, в людському світі, то ми і чуємо ось ці його слова, які є для нас завданням, які є для нас певним навіть викликом, тому що Церква Христова за дві тисячі років своєї історії, на жаль, можливо, ми так скажемо, ніколи не досягала цього ідеалу видимої єдності, тому що вже з часів святих апостолів починалися певні інколи дискусії, а інколи распрі, а інколи розділення. При тому, що один з великих проповідників, апостол Павло, казав, що мають бути між вами певні розмовки для того, щоб виявилися ті, хто є більш вправні в тому. Тим не менше, це розмаїття, розмаїття, яке може збагачувати наш світ, яке, власне, є ознакою Божого творіння, бо всі Божі творіння містять в собі цю ознаку розмаїття. Ми всі, жоден з нас не повторюється, наприклад, із людей, так само, як і все інше Боже створіння, воно, це різнобарв'я прикрашає наш світ. А буває так, що це розмаїття стає приводом для розділень, а інколи стають такі е, певні виклики і те, що стає вже не розмаїттям, а стає загрозою для єдності. І ось після того, як припинилися на Церкву Христову гоніння, які тривали періодично з різною, з різною інтенсивністю в перші три століття християнської історії, коли нарешті за часів Костянтина церква здобула мир, і держава, Римська імперія перестала переслідувати християн, і більше того, імператор сам себе усвідомив християнином, хоча і прийняв хрещення тільки вже на смертному одрі. Тим не менш, виникла певна распря, яка стосувалася питання про те, хто є такий Ісус Христос, як розуміти Його єдність, Його спорідненість з Богом Отцем. Як ви знаєте, така єресь Арія була, яка заперечувала те, що Христос є такий самий Бог, як і Бог Отець.
Тоді імператор Костянтин скликав Перший Вселенський собор, і оця пам'ять про Перший Вселенський собор, який був перший, власне, в історії, яких потім було, ну, таких відомих нам, таких, які ми перераховуємо, то сім, хоча були інші зібрання потім пізніше, після того, теж загально християнські. І ось, тим не менш, цей Перший собор став таким зразком для того, для, для єдності, зразком, де можна через дискусію, через обговорення досягати певної згоди, не в сенсі такого хибного компромісу, а в сенсі доброго компромісу, тобто коли ми намагаємося пояснити один одному, що стоїть за тими словами, які ми використовуємо. Бо буває, часом люди використовують одне і те саме слово, маючи при тому дещо різний зміст, і через те виникають суперечки. І от сьогодні, в день, коли ми не просто згадуємо Перший Вселенський собор, а ще сьогодні є ювілей тисяча сімсот років від проведення того Першого Вселенського собору триста двадцять п'ятого року в Нікеї. Сьогодні Вселенський патріарх Варфоломій виступив із посланням до православних християн з нагоди святкування тисяча сімсотріччя цієї дати. Із благословення нашого владики Олександра зараз прошу послухати це послання патріарха Варфоломія. Ми співаємо гімн подяки всемогутньому, всевидючому і всемогутньому в Трійці Богу, який удостоїв свій народ дожити до тисяча сімсотріччя Першого Вселенського Нікейського собору, який натхненно засвідчив справжню віру в Бога Слова, народженого безначально і воістину єдиносущного з Отцем, що заради нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов і втілився, і став людиною, страждав, і воскрес на третій день, і вознісся на небо, і прийде судити живих і мертвих. Нікейський собор є вираженням синодальної природи церкви, кульмінацією її первісної синодальності, нерозривно пов'язаної з євхаристійною реалізацією церковного життя, але також із практикою спільних зустрічей для прийняття одностайних рішень з актуальних питань. Таким чином, Нікейський собор знаменує собою появу нової синодальної структури Вселенського собору, який мав стати вирішальним для ходу церковних справ. Варто пам'ятати, що Вселенський собор не постійна інституція в житті церкви, а надзвичайна подія, відповідь на конкретну загрозу вірі, спрямована на відновлення порушеної єдності та євхаристійного спілкування. Той факт, що Нікейський собор був скликаний імператором, що Костянтин Великий був присутній на його засіданнях і прикрив його анафеми силою державного закону, не робить його імператорським собором. Відбулася суто церковна подія, в якій церква, керована Святим Духом, вирішила для свого власного дому, тоді як імператор застосував принцип «віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові».
Зіткнувшись з аріанською єрессю, церква соборно сформулювала суть віри, яка постійно в ній проживається. Єдиносущний з Отцем, вічний Син і Слово Боже, істинний Бог від істинного Бога, через своє втілення спасає людину від чужого рабства і відкриває їй шлях обожнення благодаттю. Бог став людиною, щоб ми могли бути обожнені. Нікейський символ віри висловлює тверде переконання, що панівне єретичне відхилення є запереченням можливості людського спасіння. В цьому сенсі це не просто теоретичне твердження, а сповідання віри, як і всі догматичні тексти церкви, автентичне вираження живої істини в ній і через неї. Особливе богословське значення має той факт, що основою святого символу віри «ми віруємо» є місцевий хрещальний символ віри або група таких символів віри. Як справжній носій позачасової церковної самосвідомості, собор підсумовує та підтверджує апостольську спадщину, яку зберігають помісні церкви. Афанасій Великий повідомляє, що отці собору не писали про віру «нам здається», але так вірить кафолична церква. І так вони прямо сповідували, як вони вірять, щоби показати, що їхня думка не нова, а апостольська. І те, що вони писали, не було знайдено серед них, але цього навчали апостоли. Богонавчені отці були переконані, що до віри апостолів нічого не було додано, і що справді Вселенський нікейський символ віри є декларацією спільної традиції кафоличної церкви. Отці собору, яких православна церква справедливо шанує та вихваляє як точних хранителів апостольських традицій, використовували філософський термін «сутність» і «єдина сутність», щоб виразити православну віру в божественність Слова, яку Арій заперечував, а разом з нею і всю таємницю всеспасительної втіленої божественної ікономії. <clears throat> Бувши заплутаним в елліністичних ментальних формах і відкидаючи Бога отців в ім'я Бога філософів. <clears throat> Ще одним важливим питанням, яке мав вирішити Нікейський собор, щоби зміцнити церковну єдність в літургійній практиці, було, коли і як нам слід святкувати свято Пасхи. тисяча сімсотріччя скликання собору знов висунуло на перший план питання спільного святкування Воскресіння Господнього. Свята Христова Велика Церква молиться, щоби християни повсюди повернулися, згідно із заповідями Нікейського собору, до святкування Великодня в один день, як, на щастя, сталося цього року. Це рішення слугуватиме ознакою та символом справжнього прогресу в боротьбі за екуменічне співіснування та єдність через богословський діалог та діалог життя, як відчутне свідчення невід'ємної поваги до досягнень неподільної церкви. Досягнення цієї мети в контексті цьогорічної річниці було спільним баченням покійного Папи Франциска та нашої мірності.
Його смерть наступного дня після загальнохристиянського святкування Пасхи посилює нашу спільну відповідальність непохитно продовжувати слідувати цим шляхом. Також важливою була канонічна робота Нікейського собору, через який відображено і соборно затверджено позачасову канонічну совість церкви, в якій знаходяться зачатки митрополичої системи та підвищення престижу, визначного становища та розширення відповідальності певних престолів, із яких поступово формувалася система пентархії. Оскільки канонічна спадщина Нікейського собору є спільною спадщиною всього християнського світу, цьогорічний ювілей покликаний слугувати запрошенням повернутись до витоків, до первинних канонічних інституцій неподільної церкви. Вселенський престол Константинополя протягом всього часу вважався гарантом нікейських декретів. Цей дух Великої Церкви також був виражений через патріаршу та синодальну енцикліку з нагоди тисяча шістсотріччя собору, першого з вселенських і справжнього найбільшого собору церкви. Було прийнято рішення, що річницю відзначатимуть урочисто та спільно, якщо можливо, всіма православними автокефальними церквами, як вселенський прояв віри. І сьогодні, благодаттю Божою, стійкості нашої Святої Православної Церкви в ученні та дусі того собору, який з одного боку закріпив і запечатав єдину віру церкви своїм рішенням в Святому Дусі, а з іншого боку єдність церковного утворення була славно представлена присутністю представників з усього світу. На жаль, це не вдалося здійснити через надзвичайні обставини та вдівство Вселенського престолу. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, в першу неділю після інтронізації патріарха Василія третього, відкладений обов'язок було виконано шляхом звершення особливої патріаршої та синодальної літургії у Всечесному патріаршому храмі. Особливе еклезіологічне значення має той факт, що послання наголошує на цінності виконання обов'язку святкування цієї великої для всього християнства річниці Константинопольською церквою, яка є більш безпосередньо пов'язаною з цим святкуванням і належною йому. Нікейський собор є віхою формування доктринальної ідентичності та канонічної структури церкви, і він залишається взірцем для вирішення проблем віри та канонічного порядку на вселенському рівні. тисяча сімсотріччя його нагадує християнству про припущення давньої церкви, про цінність спільної боротьби з непорозуміннями християнської віри та місію вірних сприяти примноженню добрих плодів життя в Христі, за Христом і для Христа в світі.
Ми покликані сьогодні висвітлити позачасове послання Першого Вселенського Нікейського собору, сотеріологічні виміри та антропологічні наслідки єдиносущності, нерозривний зв'язок христології з антропологією в епоху антропологічної плутанини та інтенсивних зусиль, спрямованих на висвітлення транслюдкості як відкритого горизонту та самообожнюваної перспективи людської еволюції через перетин науки і техніки. Принцип божественно-людського є відповіддю на хибне бачення сучасної людини Бога. В лапках. Посилання на дух Нікейського собору – це запрошення звернутися до основ нашої віри, ядром якої є спасіння людини у Христі. Наш Господь і Спаситель Ісус Христос є повним і досконалим откровенням істини Бога про людину. Хто мене бачив, той бачив мого Отця. Втілене Слово Боже явило себе першим і єдиним, як пише святий Миколай Кавасила, справжньою та досконалою людиною, зразковою в поведінці, в способі життя та в усіх інших відношеннях. Цю істину в світі представляє єдина свята, соборна та апостольська церква. Вона живиться нею, вона їй служить. Одягнена в ризу істини, зіткану згори в богослов'ї, вона постійно підтримує та прославляє велику таємницю благочестя, проголошуючи слово віри, любові та надії, з нетерпінням чекаючи несподіваного, нескінченного і безкінечного дня, майбутнього вічного царства Отця, Сина і Святого Духа. Завданням богослов'я є розкриття сотеріологічного виміру доктрин та їх інтерпретація в екзистенційних термінах, що вимагає, поряд з участю в церковній події, чуйності та справжнього інтересу до людини та пригоди її свободи. В цьому сенсі проголошення віри в втілене Слово Боже має супроводжуватися нашою активною відповіддю на Його Спасительне Слово. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Згадуючи невимовні дари, які Він зробив і продовжує робити всьому творінню, ми невпинно прославляємо дивне і славне ім'я Господа всього і Бога любові, через якого ми пізнали Отця і через якого Він послав у світ Святого Духа. Амінь. В році спасіння дві тисячі двадцять п'ятому місяці червня в перший день, тобто сьогодні.
Промов.